Наміри такі були, щоб піти і захищати нашу країну. Ворог тоді йшов дуже стрімко, наступав, і ми розуміли, що завтра буде біля Дніпра.
Саме так описує 24 лютого 2022 року Сергій, хірург однієї з дніпровських лікарень. І з початку Великої війни разом з колегами розпочали волонтерити. Спочатку передавали медикаменти, за день могли збирати до сотні аптечок. Після почали передавати на фронт каски та бронежилети, які неодноразово рятували захисників.
Йому прилетіло в голову осколок, який розбив цю каску. Адже голова була не пошкоджена. І я так пишався, я обійняв його і кажу: ну це так добре. Тобто вона виконала, вона просто зберегла життя.
До медиків напряму звертаються оборонці із запитами про допомогу. В пріоритеті автівки, реби та дрони. Все це лікарі збирають за власні кошти. За 3 роки передали вже 15 машин. Військові особисто висловлюють щирі слова подяки.
День, два, три і вже питання вирішено. Розумієте, без таких людей, ну я не знаю, було б важко <laughs> триматися тут.
Окрім власних зборів, дніпровські лікарі отримують необхідне від іноземних волонтерів.
Вони нам надсилають, і багато нам і броніків наслали, касок наслали, аптечок наслали, машин багато там привезли. І ми приймаємо тут, передаємо там. Ми спілкуємося з рівнем. Чехи нам теж з чехами контактували. Весь колектив, у кого є якісь зв'язки, ми спілкуємося.
Результати своєї роботи бачать щодня, адже воїни передають трофейне підбите вороже залізяччя.
Це за допомогою наших ребів, це можна так відслідкувати ієрархію нашої допомоги. Це малесенька частина того, що вони збили, вони нам зібрали, вони нам предлагали величезний орлан, але не було місця, де розмістити.
Окрім волонтерства, яке з'явилось в житті медиків з початком Великої війни, вони і далі продовжують щодня рятувати пацієнтів на операційному столі.
Дуже багато поранених, дуже багато важких поранених, дуже багато виконуємо оперативних втручань, яких раніше тільки бачили в підручниках. Дуже сильно змінилися підходи до військової травми.
Попри всі складнощі, лікарі продовжуватимуть працювати та волонтерити до перемоги України. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.